Всім привіт! Я буду зараз рекомендувати канал в Телеграмі. Да, ну, я створила свій канал в Телегі. Називається "Тваринний світ". І думаю, що може тут до названня підписати "Тваринний світ" і губки смайлик поставити. Ну, ще я не вирішила. Коротше, якщо поставлю, то поставлю. Я дуже хочу, щоб ви підписались на мій канал. І буде там весело дуже. На моєму каналчику. Там медведь, там бджола, там медведь, там бджола, <laughs> там оса. Ладно, не оса. Там миша, там бібіка, білка. Бібі, білка. Коротше, надіюсь, ви дуже підпишете. Надіюся, що ви підпишетесь на мій канал в Телеграмі. А там може, ну я ще не знаю. Ну просто як якщо побачите те, що я зробила свій канал в Телеграмі, ну, ці люди, які створили ну, мої друзі, а в них канал Супер Україна та Roblox. Я то на них теж оставлю ссылки в описанні. То я думаю, що що вони також відкриють свій канал в Телеграмі. Ну, всім пока-пока. Підписуйтесь на мій канал в Телеге, ну, в Ютубі. Підписуйтесь на канал Супер Україна. На неї буде ссылка в описі. Та на канал Roblox. На нього теж буде ссылка в описанні. І всім пока-пока. Підписуйтесь на канал. І зараз я вам покажу те, на що ви так довго дивитесь. На оцю жопу білого медведя. Медведь, привіт.